Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі та нові гості. Я рада, що ви приєдналися. У мене буде сьогодні теж розпродаж гарного посуду. Ось такі нові предмети вдалося знайти. Можу вам запропонувати в колекцію чи для користування, а можливо й докомплектувати свій сервіз. Тож, кому що сподобається, пишіть під відео або на Viber. Я для новеньких теж додам номер Viber для зв'язку та посилання на телеграм-канал. Заходьте, приєднуйтесь, там теж багато завжди гарних та цікавих речей. Є ось така чайна пара з ручним розписом. Хто полюбляє такі гарні предмети в колекцію, і блюдечко все розмальоване. Клеймо нашого полтавського заводу. У нас завжди багато було посуду з ручним розписом, щедра позолота, це так нас характерно для нашого виробника. сто п'ятдесят гривень буде коштувати. Є дві пари від сервізу «Яблуко» Полонського заводу. Хто збирає чи кому потрібно. Ось такі чашечки ціленькі, все ціле, і блюдечка ціленькі, тільки ось на блюдцях є трішки така не потертість, а потемнення цього червоного криття. Ну, це притаманно для цього кольору, чомусь так часто воно буває. Показую клейма, блюдці рідні, рідні пари. Теж по сто п'ятдесят гривень будуть коштувати. Це я колись придбала для себе, але ці пари не підходять мені за кольором, бо чайник, цукорниця та масльонка в мене з оранжевим криттям. Тож, хто збирає в червоному кольорі, то можете придбати. Є ще в мене ось така частина сервізу, оселедниця, глибока така тарілка, вона як блюдо, величенька, гарна. І мілка тарілочка, де-не-де є потертість позолоти по обідочку, але, звісно, притаманно часу, стільки вже років. Це будянський фаянс, є такий столовий сервіз, я бачила, по фото бачила. Можливо, кому сподобається, то можете придбати. Оце за три предмети двісті гривень. Ось такі гарні затишні речі. Будянський посуд взагалі такий домашній, то можна для користування. Дитячі тарілочки мене питають часто, я колись придбала, могла б запропонувати на продаж, потім їх не стало. А це ось з'явилися ще дві тарілочки, вони обидві для других страв, тільки одна більша, одна менша. Ось бачите, як кажуть, пирожкова і для порційна для других страв. З ведмедиком. Обидві вони нашого полтавського заводу.
У мене в дитинстві вони раніше були, та в багатьох з нас, ось теж клеймо. І, можливо, хтось хоче діткам придбати, то, будь ласка. Чайничок ось такий гарненький, з ягідками, з вишеньками, рідна кришечка, ціла позолота, сам чайник цілий. Це все ручна робота. У мене такий є сервіз, це трапився ще і чайничок зайвий. З обох боків малюночок, клеймо Полонського заводу. Ось така краса для затишних вечорів, можна заварити запашний чай та посидіти, поспілкуватися. двісті гривень буде коштувати. Ось цього красення хочу вам показати. Ну, це така неймовірно гарна робота. Ось оці всі фрукти, це ручний розпис, теж з обох боків розписаний, розмальований. Позолоти немає, покритий люстром чайничок. Є навіть на кришечці малюночок, ось так. Зараз я закрию і покажу, як воно так виглядає. Ось дивіться, все в малюнках. Отакі фрукти. Це Полтавського заводу. Теж є такий чайний сервіз, а тут трапився один чайник. Можливо, вам треба, то пишіть, триста гривень. Чайник взагалі новенький, ним не користувалися, то, будь ласка, пишіть. Ось така краса. Глечик ще, ще одний, один ще черговий, я вже їх декілька продала, але якраз для літа дуже-дуже і він потрібен, і він невеличкий за розміром, якраз десь на півтора літри, теж полтавського заводу з кришечкою. Для користування, для компотику, то якраз двісті п'ятдесят гривень. І хочу вам показати кавник. Кавник красивий такий, теж з ручним розписом. Ось, подивіться, який красунчик. Він по формі ідентичний, як кавник від сервізу «Зозуля». Це теж кавовий сервіз. Ось дивіться, такі малюнки з обох боків. Він теж новенький. Ось такий. Кришка є. І клеймо Полтавського заводу. Ну, у мене, як завжди, багато посуду Полтавського заводу. Ціла позолота, гарний стан. Ну, новенька річ, ним не користувалися. Можливо, у вас є теж частинка сервізу, чи будете збирати, то можна розпочати з цього кавничка. двісті п'ятдесят гривень. Взагалі дуже гарний розпис, яскравий такий. Я бачила такий сервіз, він неймовірно виглядає, то чудова річ.
Всім вам дякую. Кому що сподобалося, то пишіть. Я розумію, що зі світлом бувають проблеми, можете телефонувати. Якщо в мене немає зв'язку, то трішки згодом я вам теж чи перетелефоную, чи відпишу, бо буває таке, що взагалі без зв'язку сидимо. Але нічого, все це ми витримаємо, бо ми сильні і все буде добре. Дякую вам, до нових зустрічей, до побачення!